Підвищення кіберстійкості України. У 2021 році Держспецзв'язку розпочала кіберреформу ЮА-30. Однією з її складових є розбудова кадрового потенціалу. Пошуком молодих спеціалістів займалися у столиці. Там провели українські студентські кіберзмагання. Чого ми досягли у галузі захисту даних – далі у сюжеті.
100 учасників, 20 вищих навчальних закладів, тонни цифрової інформації. Це студентські змагання з кібербезпеки. Конкурсанти мають 25 завдань та 6 годин. Турнір у форматі Capture the flag передбачає пошук та експлуатацію вразливостей та завдань на логіку.
Хлопці та дівчата на команди з різних університетів вирішують декілька різних практичних завдань, які стосуються або аналізу коду, або реагування на інциденти, або проведення технічного дослідження вже наслідків інцидентів і так далі.
Турнір проходить у змішаному форматі. Учасників переривають на лекції від провідних фахівців та знову повертають за комп'ютери. Організатори кажуть, найважливіше відбувається за лаштунками змагань.
Все, що дійсно важливо, відбувається навколо цього процесу. Їхнє спілкування, їхня зіграність, їхні нові знайомства, їхні знайомства з нами, їхні візити, присутність на лекціях, ознайомлення з матеріалом – ось це все дійсно важливо.
За 30 хвилин до завершення організатори вирішують відключити турнірну таблицю, аби кожен до останнього боровся за перемогу.
Залишилось 30 хвилин. Для вашої зручності панель не буде відображатися.
Айтівці поспіхом виконують завдання, адже часу лишилося мало. Команда зі столичного політеху – лідери турнірної таблиці. Однак хлопці до останнього сумніваються у перемозі.
Ну, деякі завдання давались досить складно, а деякі, ну, прям щолкались. Ну, і самі бали якось, можливо, інколи непропорційно нараховувались. Тобто максимальний складні в крипті був не найскладніший в крипті.
Після завершення часу невелика перерва, аби програма підрахувала усі бали. Організатори називають трійку лідерів. Бронзу забирає об'єднана команда Київської політехніки та Національного економічного університету. На другому місці опиняється столичний університет Шевченка, а найбільше балів у команди з КПІ.
Був адреналін. Бо коли бачиш свого суперника, це зовсім інше, ніж коли ти змагаєшся з людиною, яка сидить за монітором, і ти не бачиш лише нікнейм.
Попереджати кібератаки можна за рахунок комплексу заходів. Це і спеціальні комплекси кіберзахисту, це взаємодія між основними суб'єктами забезпечення кібербезпеки, це Своєчасне реагування на кіберінциденти і дотримання правил кібергігієни.
У Держспецзв'язку наголошують про важливість кібертурнірів, адже тільки за минулий рік зафіксували 2194 кіберінциденти. Дмитро Дідора, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».